Українські діти повинні радіти, безпечно гуляти, співати пісень. Українські діти, немов в полі квіти, рождені для щастя від вільних людей. Як шкода, малята, що вам довелося так рано дізнатись про слово війна, в підвалах ховатись під звуки сирени і щиро чекати, що прийде весна. Весна без війни, без тривог і обмежень, що має приносити дітям тепло. Та як же нам хочеться, щоб в незалежній, у рідній Вкраїні війни не було. Ми віримо, що ЗСУ переможуть всю нечисть російську, з нас досить багна. Наш прапор піднімуть над Кримом, Донбасом, і гімн український скрізь залуна. А поки живемо і віримо в єдине.
Все буде Україна!